Друзі, привіт! Доставили і розмитнили ще автомобіль по дистанційному розмитненню Volkswagen Golf. Даний автомобіль син передавав своєму батькові. Авто доставили в Україну, розмитнили, зробили експертне дослідження і завтра будемо ставити цей автомобіль на перший облік. Зараз я вам покажу весь пакет документів, який був необхідний повністю до українських номерів. Документи всі. Технічний паспорт тимчасовий власник отримав, коли знімав автомобіль з обліку. Далі наші люди, коли везли автомобіль, зробили експортну декларацію. Вона обов'язкова для перетину кордону. Далі маємо митну декларацію, що автомобіль вже розмитнений. Це дві форми МД2 та МД6, які видаються на митниці. Після цього ми також отримали від нашого клієнта доручення, обов'язковий документ, щоб наш водій міг перетнути кордон. Децизія видається разом при знятті з обліку. Такий документ, контрольний талон, видає митниця, коли ви проходите кордон. Далі договір купівлі-продажу, перший документ, коли ви купуєте автомобіль, експертний висновок. Це той висновок, який робить експерт в МРЕО в сервісному центрі, коли проходить дослідження транспортного засобу. Також сертифікат відповідності, також робить наш водій, коли ваш автомобіль буде вже ставити на облік. Робиться сертифікат відповідності, і вже з цим повним пакетом документів, який ми вам показали, автомобіль реєструється і отримуються українські номера. На завтра взяли вже талончик по даному автомобілю, щоб зареєструвати його на українські номера. І завтра цей автомобіль буде вже на українських номерах. Отже, українці, якщо вам потрібно зробити дистанційне розмитнення, доставку автомобіля в Україну, звертайтеся, ми вам завжди в цьому допоможемо.